Інтеграційний захід «Куліш єднання» організувала благодійна організація «Благодійний фонд «Рокада» у Рівненській області. Місцем проведення обрали туристичну родзинку Рівного – парк історичної реконструкції «Оствиця». Таким чином відзначили 21-шу річницю діяльності фонду в Україні.
Благодійний фонд «Рокада» працює вже 21 рік на території України, але, власне, з початку свого заснування він працював з біженцями, а від початку повномасштабного вторгнення в 15 регіонах працює.
Ті, хто невтомно допомагають людям, і самі час від часу потребують енергетичного перезавантаження, зазначає регіональна координаторка благодійного фонду «Рокада» у Рівненській області Алла Красовська.
Святковий день для нас він не буває без роботи. Тобто наші фахівці навіть тут організували локації для того, щоб позайматися з дітьми або проконсультувати людей з числа внутрішньопереміщених, які завітали до нас на це свято.
У заході взяли участь представники релокованих військових адміністрацій Кремінної, Чмирівської, Маріупольської та інших, які разом з «Рокадою» допомагають ВПО.
У першій половині дня робили такі розвантажувальні майстер-класи і провели цей день на природі, аби наснажитися і мати силу надалі багато підтримувати і допомагати нашим внутрішньопереміщеним особам. А вже от зараз, в другій половині дня, вирішили зварити такий куліш єдності і дуже раді, що цей день прийшли з нами розділити саме ті, з ким ми пліч-опліч працювали весь цей час. Це ті релоковані військові адміністрації та люди, які приїхали до нас звідусіль, із Маріуполя, Херсонщини, Запоріжжя, з Луганщини, Донеччини, з Харкова.
Запросили нас на святкування дня народження цієї дуже потужної, я хочу це дуже підкреслити, дуже потужної організації, яка допомагала нашим переселенцям, які переїхали сюди, релокувалися з непідконтрольних територій Луганської області, дуже надала допомогу, дуже багато зроблено цією громадою. І всі ті питання, які до них зверталися, не тільки там щодо компенсування якихось коштів, але і психологи і така інша допомога.
В листопаді 22-го року в Рівному відкрився центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Це був крайній центр в 22-му році, таких на той час було 17 на території України. І першим нашим, можна сказати, Партнером став благодійний фонд «Рокада». Ми в грудні підписали вже меморандум про співпрацю і до сьогоднішнього дня співпрацюємо.
На присутніх чекали урочистості просто неба, історичний екскурс в історію українського національного одягу з можливістю приміряти вбрання та, звичайно, традиційний український куліш. Такі заходи важливі для підтримки діяльності фонду, адже «Рокада» – одна з найдієвіших організацій в Україні.
Взагалі від самого початку роботи офісу, активної роботи офісу омбудсмана тут на Рівненщині, ми відразу стали партнерами з благодійним фондом «Рокадою», і я сміливо можу сказати, що це один з найдієвіших сьогодні фондів, громадська організація, яка сьогодні здійснює свою роботу, і, зокрема, саме в частині допомоги внутрішньо переміщеним особам, які зараз знайшли прихисток тут у нас на Рівненщині. А цей напрямок також є важливий і для нас. Ми також постійно моніторимо місця тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб, завжди спілкуємося, приймаємо їх у себе в офісі для того, щоб бути максимально в допомозі для них. І безпосередньо саме в цьому напрямку і «Рокада» є для нас важливою підтримкою.
Працівники благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада» відчувають потрібність своєї роботи. Більше того, чітко усвідомлюють свою важливу місію в такий непростий час.
В благодійному фонді «Рокада» я працюю з 2022 року. Найбільше пишаюсь, я пишаюсь, що я в цій команді, я пишаюсь, що я маю можливість бути причетною до великої справи допомоги людям, які цю допомогу потребують. Я пишаюся бути знаєте, приналежною до такої спільноти професіоналів, класних людей. І дійсно є слоган благодійного фонду «Рокада» – це добро, яке відчуваєш серцем, і я точно його відчуваю.